Привіт! Знайоме відчуття, коли просто тонеш в інформації? Купа документів, якісь нотатки, повідомлення. От сьогодні якраз і розберемося, як перетворити весь цей щоденний хаос на щось зрозуміле і впорядковане. От просто задумайтесь на хвилинку. Список покупок у телефоні, робочі звіти, матеріали для навчання та ще й сотні повідомлень у чатах. Як з усім цим впоратись? І це ж не просто про зручність, правда? Це вже фундаментальна потреба в нашому сучасному світі. І для цього потрібні правильні інструменти.
Гаразд, давайте копнемо трохи глибше. Чому так виходить, що сьогодні, маючи стільки технологій, ми все одно якось боремося з цим інформаційним перевантаженням? А все тому, що дані, вони ж як повітря, вони просто оточують нас у кожній сфері життя. І нам, власне, треба навчитися ними дихати.
Так от, головний висновок тут який? Просто збирати інформацію – це, ну, шлях в нікуди. Справжня цінність з'являється тоді, коли ми вміємо її структурувати, аналізувати і, що найважливіше, знаходити в ній той самий сенс, який допомагає приймати кращі рішення.
І ось тут, знаєте, на сцену виходить наш перший герой – інструмент, який, мабуть, знайомий кожному. Давайте поговоримо про те, як звичайнісінькі таблиці, які колись були просто на папері, еволюціонували і стали нашими розумними помічниками.
На перший погляд, ну що тут такого? Просто сітка з рядків та стовпців. Але уявіть собі, що кожна клітинка в цій сітці – це такий собі маленький калькулятор, який готовий миттєво все порахувати. Ось у цьому і є вся магія. Це, так би мовити, основа основ.
А тепер про те, що ж робить їх такими крутими. Рядки, стовпці, клітинки – це, звісно, зрозуміло. Але їхня справжня суперсила – це функції. Логічні, математичні, статистичні. Та ще й посилання, які наче невидимі ниточки зв'язують усе в єдину злагоджену систему.
О, а ось тут починається справжня магія. Уявіть, що посилання – це такі собі GPS-координати для даних. Абсолютні посилання – це як зафіксована точка на карті, яка нікуди не зсувається, куди б ви її не скопіювали. А от мішані дозволяють заморозити або рядок, або стовпець. Це дає просто неймовірний контроль над формулами і дозволяє будувати складні розрахунки, які потім легко масштабувати, не переписуючи все з нуля.
Але що робити, коли ваш маленький блокнот раптом перетворюється на величезну бібліотеку? Коли даних стає занадто багато, а завдання занадто складними? Що ж, час переходити на наступний рівень.
І ось ця табличка чудово показує різницю. Можна уявити, що електронні таблиці – це як велосипед, ідеально для швидких поїздок і якихось невеликих завдань. А бази даних – це вже вантажівка. Вона створена для перевезення величезних, пов'язаних між собою масивів інформації. І тут головне – надійність та безпека.
СКБД – це, по суті, такий собі бібліотекар для наших даних. Це не самі книги, тобто не дані, а саме та система, яка ними керує, знає, де що лежить, видає потрібну інформацію, приймає нову і, звичайно, стежить за порядком та безпекою.
Ось це і є ті фундаментальні операції, які виконує будь-яка СКБД. Вона ж не просто зберігає дані, вона активно керує їхнім життєвим циклом, створює, оновлює, видаляє і, що найважливіше, постійно контролює їхню цілісність, щоб у нашій бібліотеці завжди був ідеальний порядок.
Гаразд, ми навели лад у даних, тепер починається найцікавіше. А як змусити їх говорити? Як отримати з них реальну користь і знайти відповіді на наші питання?
І це ключове питання. Адже величезний, але не впорядкований архів – це, знаєте, як шукати голку в копиці сіна. Майже так само марно, як і повний безлад. Нам потрібні інструменти, які, наче магніт, притягнуть саме ту інформацію, яка нам потрібна в даний момент.
І ось вони, ці інструменти, три суперсили для роботи з даними. Сортування, яке впорядковує хаос, фільтрація, яка відсікає все зайве, і запити, які дозволяють ставити дуже точні питання. Кожна з цих сил – це новий погляд на інформацію, який допомагає виділити найважливіше. І що тут справді цікаво, так це рівень контролю. Простий фільтр – це ніби сито, яке швиденько відсіює зайве. А от розширений фільтр – це вже потужний інструмент для складного аналізу. Він дозволяє комбінувати кілька умов майже як у детективному розслідуванні, щоб знайти саме те, що потрібно.
Запит – це, можна сказати, вершина взаємодії з даними. Це як загадати бажання джину. Потрібно дуже чітко сформулювати, що саме хочеться отримати. Це не просто пошук, а формальне питання до системи, на яке вона зобов'язана дати точну і вичерпну відповідь. Сучасні системи, до речі, дозволяють створювати запити ніби з конструктора, крок за кроком. Обираємо, що шукати, встановлюємо правила, сортуємо результат і, вуаля, отримуємо готову відповідь. І це робить складний аналіз доступним навіть для тих, хто не є програмістом.
Отже, ми пройшли шлях від інформаційного хаосу до впорядкованих відповідей. Але яка ж кінцева мета всієї цієї подорожі? Навіщо ми взагалі все це робимо?
Часто все починається з найпростіших обчислень, наче ми складаємо перші шматочки пазла. Порахувати суму, середнє значення, відсотки – це і є той перший крок від простого переліку даних до виявлення якихось прихованих закономірностей і тенденцій.
І ось як сухі цифри починають розповідати цілу історію. Діаграми та графіки дозволяють нашому мозку миттєво побачити тренди, порівняти показники та зрозуміти складну інформацію. Це і є магія візуалізації даних у дії.
Власне, саме заради цього все і робиться. Не заради красивих таблиць чи складних запитів, а заради того, щоб отримати ту саму суперсилу – знання. Знання, на основі яких можна приймати обґрунтовані, впевнені та, зрештою, успішні рішення. І це, мабуть, найважливіше питання з усіх. Інструменти дають нам можливості, але саме наша допитливість перетворює дані на справжні відкриття. Тож про що запитаєте свої дані ви? Які таємниці вони вам розкриють? Почніть досліджувати.